Всім привіт! Сьогодні я буду вас вчити, як зібрати пірамідку три на три. Якщо хочете зібрати пірамідку три на три з цього, з цього до цього, то дивіться відео. Так як же зібрати пірамідку три на три? Зараз я розповім. Що треба перше робити? Перше треба робити, поставити кольори за кольором нижньої частини. Ось. Ставимо так всі. Що далі треба робити? Треба знайти кут без жовтого. Я знайшов. Він був повинен бути зверху. Ось. А знизу буде жовта частина. В мене вже є такий частина жовта, якби скелет жовтого кольору. Але якщо у вас, наприклад, дві такі частини або одна, то треба прокрутити ці частини. Ось. Що далі робити? Треба знайти на цій частині ребра з жовтим кольором. Ось, жовтий і синій. Дивимо, прокручуємо до синього. Я прокрутив. Що далі ви скажете? Далі робимо те. Якщо у вас зліва жовта частина, робіть так. Ліву частину вниз, праву частину вниз, ліву частину вгору, праву частину вгору. Ось. Вставлено. Шукаємо іншу. Знайшов. Жовто-зелений. І вже стоїть. Теж зліва дивиться. Робимо те ж саме. Ліву частину вниз, праву частину вниз, праву, ліву частину вгору, праву частину вгору. Залишилось одно ребро. Шукаємо. Ось воно. Тобто робимо те ж саме. Ліву частину вниз, праву частину вгору, ліву частину вгору, праву частину вгору. Ось. Якщо у вас, наприклад, зараз.
Якщо у вас буде зліва е, жовтий колір дивитися справа, то робіть те ж саме, але дзеркально. Тож ми спочатку ліву частину вниз, а якщо справа, то право, ліво, право, ліво. А якщо зліва, ліво, право, ліво, право. Ну, так зрозуміло. Тобто ви повинні запам'ятати я ту як комбінацію. Праву частину вниз, ліву частину вниз, праву частину вгору, ліву частину вгору. Праву частину вниз, ліву частину вниз, праву частину вгору, ліву частину вгору, праву частину вниз, ліву частину вниз, праву частину вгору, ліву частину вгору. Ось.